Надію в серці запалить, життя моє він захистить, нехай в моїм житті йому хвала звучить, бо тільки в нашім Господі ми радісні завжди. Підтримає в житті, порадить, порятує, надію в серці запалить, життя моє він захистить, нехай в моїм житті йому хвала звучить, бо тільки в нашім Господі. Його голос є ніжний, ласкавий, він за тебе вмирав на хресті, щоб тобі дарувати життя. Не забудь, що він кличе сьогодні з любов'ю, поки ласки Господньої час не легковаж. Ні, не відкинь, його голос є ніжний, ласкавий, він за тебе вмирав на хресті, щоб тобі дарувати життя.
Апостол Петро, якщо ви досліджуєте Боже Слово, то написав так: «Якого не бачивши, любите, і якого до цього часу не бачите, а вірите в Його». Таке воно і правильно, і все рівно, як будь-то й неправильно. Краще раз побачить, ніж 100 раз почуть. Є така поговірка. Краще раз побач. Якби то таки ми прийшли і побачили, то ви б всі: «Я його ж бачив. Що ти мені розказуєш? Я бачив його». Але чогось ті люди щасливіші, які, не бачивши, полюбили. І якого до цього часу не бачили, а повірили в Його. Дуже приємно. Я знаю одне, що час іде до кінця. По всьому, коли досліджувати Євангелію, то багато чого вже збулося, майже все збулося. Те, що ще має збутися, що написано в Євангелії. Я не помилюся, Якщо скажу вам сьогодні, що не всі ви тільки ті, що тут сидите, і які ще живуть у вашому селі. Багато більше живе тут. Але чогось воно вас прийшли отак небагато. Але я радий вас бачити. Мені приємно дивитися вам у лице. Ми сьогодні зранку з синами були Камінь-Каширський район, може, ви там були, а може і ні. Село Качин. Качин. Хто був у Качині? Бачу одну руку. Дуже гарне село, таке озеро природнє, таке велике. І так дуже гарно вписується в пейзаж. І мені аж сподобалося. Думаю, як щасливі ці люди, що мають при селі таке озеро. Кажуть, і риба ловиться, і відпочити де є. От. Ну, я своїм селом не похвалюся. Одним тільки в нас в селі, хто з вас був в селі Деражне, то підніміть на руку, хто був. Тоже дві руки тільки. А чого ви не приїдете в Деражне? Я вас прошу, завітайте до нас в любу пору року. Ми будемо вам раді. Ми вас приймемо, як ви нас прийняли. Я відчув, що ви нас прийняли з любов'ю. І нам приємно сьогодні бути з вами і перед вами, служити співом і проповідувати Боже спасіння.
до кар'єру
І ще й помолимося з вами. То є дуже добре. Останній час. Про що ж він говорить? І буде в останній час, Христос каже, війни, землетруси, кровопролиття, повстане народ на народ, царство на царство, хвороби почнуться. Ой, стільки багато хвороб. Врачі розводять руками, кажуть, ми ж такої не бачили хвороби. Отакі хвороби звідки приходять, де беруться? Сьогодні один чоловік свідчив, каже, я був хворий на рак, четверта стадія. А зі мною лежав у палаті чоловік, друга стадія, 26 років. Тільки-но жити. А тут лежить, каже, сумний. Що йому сказати? І він жаліється, каже, я ж не вкрав, я ж не вбив, я ж не спалив. Чого я тут? За що мене спіткала ця хвороба? Явно дивиться смерті в очі, знає, що після такої хвороби нема виходу більш ніякого, якщо не зцілить Бог. Я йому кажу, молись Богу, Бог тебе уздоровить. А він каже, ну а що ж, я ж не зробив нічого такого. Як до нього підійти, щоб його вговорити? Щоб уговорити Бога, щоб він мене уздоровив.
Скажи мені, будь ласка, що мені, що я не, я ж, каже, ні в чому не винний. І каже, я йому прочитав 10 заповідей. І я їх всіх назвав і кажу йому: ти знаходиш себе в цих 10 заповідей, у чому ти нарушав ці заповіді? Він заплакав і каже: я майже все нарушав. Я все нарушав у цих 10 заповідей. Мені, мабуть, прощення не буде. Буде! Бо написано, кров Христа омиває нас від всякого гріха. Буде тобі прощення, буде тобі спасіння, бо небо приготовлене. Я читаю Боже Слово, час збігає. Я не хочу вас тримати, ви вже, певне, втомилися. Ну, все одно ж ви скажете, що ні. Що не втомилися. Нам ще їхати, ну, не скажу, де, добра година їхати додому. Та приїдемо ми, ми нам перший раз. Але я читаю у Дії святих апостолів, 16 розділ, декілька віршів такого змісту. Добродії, що робити мені, щоб спастися? Вони ж сказали: віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і дім твій. І привів їх у дім свій, запропонував їм їжу, і дуже радів з усім домом своїм, що увірував в Бога. Такі слова написані про одного чоловіка, про сторожа темничного, тюремного сторожа. Сьогодні було нагадано трошки тюрма. Ну, я знаю, останнє служіння не так давно ми мали в тюрмі Полтава, жіноча 65-та. Там десь біля 1000 жінок сидить. Ну і за що вони сидять? За те, що щось украли на полі у когось, або в городі, або магазина уночі обікрали. Ні, вони сидять за вбивства. Великі злочини за ними, за їхніми плечима тягнуться, числяться, і вони сидять там. Якби ви подивилися зі сторони на ту картину, повний зал жінок сидить, які скоїли злочин за вбивства. Нам прийшлося багато тюрем навідати. Ми проходили сотні більш тюрем. З цими синами я проїхав і все проповідували людям про спасіння, що є життя вічне.
Темрява покрила землю і сьогодні поїдає людські душі. Ця темрява згустилася над землею. Я кажу, ви в чорноті цій сидите десятками років. І вам не стидно. 44-та Чернігівська жіноча, там десь поверх тисячі жінок сидить. Сокаль Львівщина теж жіноча, там теж десь подібно цьому. Ви знаєте, хто би повірив, що наші українці, які щирі до роботи, які є працьовиті і хазяйські люди, сидять по тюрмах десятками літ. І ми стоїмо перед ними. І я плачу, кажу, як мені вас шкода. Кого шкодувати? Тих криміналів? Кажу, да, їх треба шкодувати. І ми йдемо. І я кажу, в Полтавській, хто з вас сидів у 44-й у Чернігівській? Підніміть руку. Половина підняло. Кажу, ви що? З етапу на етап. Сиділи там, а тепер тут. І так перекидають їх. Я кажу, покайтеся. Що вам зробити? Прийдіть до Господа, покайтеся, і Він простить вас. Сьогодні це питання звучить у багатьох серцях. Що мені зробити, щоб спастися? Де мені знайти таких людей, які б з'єднали б мене з Богом? Хто би міг покласти одну руку на твоє плече, а другою з'єднати тебе з небом? Де знайти таких людей? Де ті, які можуть з'єднати з Богом, щоб ти міг відчути дотик благодаті Божої сили Духа Святого? Сьогодні день спасіння, не завтра, наш день сьогодні. Якщо ти відкладеш спасіння своє на завтра, то просто запізнишся. Але кличе вас всіх небо. Ваше село крепко любить Бог. І ви зробили добре, що прийшли. Ви правильне рішення зробили сьогодні, вам як свято, а то ще й більше як свято. Ви прийшли чути Слово Боже, ви чути прийшли християнські пісні. Ви готові сьогодні просто зробити крок ближче до Бога, покаятись і сказати: «Ісусе, ось я тут сиджу. Ти бачиш мене? Ти знаєш, хто я. Я не питаю тебе, яку освіту ти маєш. Я не питаю тебе, ким ти працював і з ким ти жив, і яка твоя сім'я, чи вона благополучна, чи, може, там одні розвалини. Але сьогодні хоче спасти Бог ваше село і вас особисто. Господь хоче простити вас. Бог хоче милувати. Сьогодні в цей нелегкий час для України, де багато людей гинуть з автоматами в руках, Хтось отримав героя, а хтось отримав ганебний статус боягуза, а хтось врятував своє життя, а хтось захистив життя когось. Сьогодні голос Божий звучить у вашому селі. Бог сьогодні хоче доторкнутися до струн душі твоєї, щоб ти сьогодні йшов впевнено і з твердою вірою додому і сказав всім, що я належу Богові. Я покаявся в гріхах своїх, бо я є творіння Боже. Ісус тебе любить і хоче спасти. Якщо ти вагаєшся і не знаєш, як це зробити, прийми вірою Ісуса Христа. Давид в одному з псалмів написав: «Якщо ти Всевишнього вибереш своїм притулком, то ніяке зло не спіткає тебе, і ніяке лихо не наблизиться до оселі твоєї, бо Він звелить ангелам охороняти тебе на всіх твоїх дорогах, куди ти не підеш». Я попрошу, зараз ми всі піднімаємося на ноги. І в нас перед нами молитва. Сьогодні ще і ще Бог кличе тебе. Ти знаєш себе особисто. Я не кажу, що ти злодій, я не кажу, що ти спалив когось, я не кажу, що ти обікрав когось або ще щось зробив. Сьогодні голос Божий до тебе особисто. Якщо ти Всевишнього вибрав своїм притулком, то ніяке зло не спіткає тебе, ніяке лихо не наблизиться до оселі твоєї. І ще і ще раз лунає цей голос до тебе. Якщо ти сьогодні зробиш правильне рішення, правильний крок, якщо ти Всевишнього вибереш своїм притулком, Господь буде з тобою. Ти побачиш благословіння в домі твоєму, на городі твоєму буде врожай стократний. Бог благословить вихід і вхід твій, благословить твоїх внуків, дітей твоїх і всю родину, бо Бог за такими стоїть сьогодні.